Доброго дня, шановні одногрупники. Ось ми їдемо вже додому і стали біля частного будиночка, де от людина приганяє, теж машини продає. Ось маємо таку B M W п'ятерочку дев'яносто дев'ятого року, року два і п'ять бензин, сто сімдесят коней, оригінальний пробіг двісті сорок три тисячі. Клімат, радіо, електри-, електрика, А Б С, подушки, велюр обичний, да, датчик дощу і так далі.
G P S, датчики дощу.
Ціна його виходить вісім тисяч дев'ятсот злотих. Це дві тисячі двісті доларів, щоб ви розуміли. Готово вже якби до реєстрації. Далі, що ми маємо? Маємо Renault Megane. Renault Megane. Ось таке. дві тисячі п'ятий год. дві тисячі шостий, дві тисячі п'ятий. один і п'ять D C I, дизельочок. Е, готова до реєстрації. Ціна також і виходить дві тисячі двісті доларів, там навіть чуть-чуть дешевше. Далі ми маємо Honda. Мінівенчик такий сімейний.
Семиместный.
сім місць. сім місць, як бачимо, один і сім бензина, дві тисячі другий рік. Клімат, центральний замочок і так далі. Ціна получается у нас дві п'ятсот, дві шістсот, дві шістсот п'ятдесят приблизно в доларах. Далі маємо ще Volkswagen Bora. Ось такого пана дуже гарно. Такі машини всі дуже ухожені, гарні. дев'яносто дев'ятий рік, бензин один і шість. Ціна сім тисяч дев'ятсот. Це виходить тисяча дев'ятсот п'ятдесят доларів. Ага, що це у нас таке? Це у нас Mazda троєчка, дві тисячі четвертий рік, один і шість бензин.
У нас, да?
У нас тут є повністю все розписано, електрика. Ціна виходить, де у нас там ціна?
п'ятнадцять п'ятсот.
п'ятнадцять п'ятсот. Ну, це дороговато, звичайно, для нас. п'ятнадцять п'ятсот.
Ну, четвертий рік стан більше.
Да, стан шикарний, але п'ятнадцять п'ятсот, це, щоб ви розуміли, ну, майже чотири тисячі доларів. Маємо пижика такого. Peugeot чотириста сім, дві тисячі четвертий рік. Ціна три тисячі доларів. І маємо ось такий Opel, Opel Breton. Як кажуть, купешечка. два і два бензин, газ, двохтисячний рік. Е, у нас виходить ціна його дві тисячі двісті. Шкіряний салончик, така дуже-дуже ухожена машинка на титанах. Ось такі з машинки. Дивіться, вибирайте, замовляйте.